Сьогодні, 28 грудня, близько 8 години ранку, поблизу села Білоконі Решетилівської громади Полтавського району сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Шевроле Авео» зіткнувся із зустрічним автомобілем «Дачія Сандеро», після чого із ними зіштовхнувся автомобіль ВАЗ-2101. Тілесних ушкоджень у результаті ДТП отримали водійка «Шевроле Авео» та водій «Дачія Сандеро». Обох постраждалих доставлено до Решетилівської центральної лікарні. Також в автомобілі «Шевроле Авео» травми отримав шестирічний пасажир, якого медики доправили до дитячої міської клінічної лікарні міста Полтава. Водій ВАЗівки не постраждав. На даний час розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження». Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди встановлює слідство.